Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в 10 класі ми будемо вивчати тему «Політика Російської імперії та Австро-Угорщини під час війни». Ну, в першу чергу маємо на увазі, що політика щодо українців і України. Як ми вже знаємо, перед Першою світовою війною значна частина українських земель входила до Російської імперії. І тому, власне, сьогоднішню тему ми більшу увагу звернемо на Російську імперію і політику щодо українців під час війни. Ну і також звернемо увагу і на Австро-Угорщину. Перше, на що потрібно звернути увагу, як ми вже знаємо з всесвітньої історії, що початок Першої світової був характерний тим, що в великих державах Європи почалося патріотичне піднесення. Схоже патріотичне піднесення захлинуло і Російську імперію, але особливість піднесення Російської імперії полягала в тому, що це патріотичне піднесення було характерне шовінізму, а саме тим, що російська влада, російське суспільство вважало, що всі інші, хто є не росіяни чи вважають себе не росіянами, вони що? Вони повинні бути придушені як ворожі елементи. І тому, власне, шовінізм Російської імперії був характерний тим, що все, що було українською і пов'язано з українством, в Російській імперії було заборонено і придушено. Тому що це вважалося, в першу чергу, непатріотично, антиросійське. І тому підпадали під репресії, під переслідування всі ті, хто вважали себе українцями, всі ті, хто, наприклад, мав якісь взаємовідносини з українцями в Австро-Угорщині, чи, наприклад, мав друзів і родичів в Австро-Угорщині. Ну і навіть українські, як ми вже знаємо, українські діячі намагалися себе також показати патріотами Російської імперії і намагалися, як ми вже знаємо, підтримати Російську імперію, сподіваючись на якесь послаблення щодо царської російської влади. Але все одно влада Російської імперії на ніякі поступки і компроміси з українцями не йшла, і тому вже, наприклад, на початку осені 1914 року той самий Михайло Грушевський був арештований і запроторений в ув'язнення на територію сучасної Росії, тому що він, по-перше, довгий період часу жив в Австро-Угорщині, мав там друзів, спілкувався з діячами, українцями Австро-Угорщини, тому він вважався ворожим елементом. Взагалі в Російській імперії, так само як і зараз, був такий наратив, що українство — це є видумка якогось там ні то німецького, ні то австро-угорського генштабу, тільки для того, щоб розділити, щоб не дати можливості розвиватися справжній російській нації. І тому, власне, ідея шовінізм, російський шовінізм Почав поширюватися там, де йшла нога, чи точніше чобіт російського солдата. Коли в серпні-вересні Російська імперія захопила значну частину Галичини, то все це подавалося як об'єднання всіх російських земель. В газетах пропагандисти писали, що це завершується, Микола II завершує справу Івана Калити, об'єднує всі російські землі. І зрозуміло, на тих землях живуть споконвіків росіяни, а українців ніколи там не було, і все це є різні видумки, все це є провокації. І тому на захоплених землях Російська імперія, російська влада утворила Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на зразок тих систем влади, які вже були в Російській імперії. З Російської імперії почали прибувати чиновники, військові, які займали найвищі керівні посади, а саме в Галичині з'явилося російське чиновництво. Ну і ще так само дрібніші посади. Також, окрім російських чиновників, росіян отримали і місцеві москофіли, які радо зустріли прихід, які вважали, що нарешті здійсниться їхня мрія, вони будуть жити як справжні росіяни, справжній російській державі, не якійсь там Австро-Угорщині. Але ще одною особливістю тої політики росіян було те, що все, що було українського на території Австро-Угорщини, а саме в Галичині, на Буковині, все це заборонялося. І тому були заборонені всі українські товариства, всі українські організації, включаючи і кооперативи. Також заборонялося поширення української літератури, всі газети, журнали, книговидання, книгодрук також був заборонений. Також, наприклад, під час одної військової наради російський генерал просто з шокуючим здивуванням побачив дуже велике неподобство у Львові. Він сказав: «Як таке може бути? Ми вже третій тиждень у Львові, а в центрі міста російські солдати стоять і дивляться на вітрину, на вивіску, а там написано вгорі «книгарня», а на вивісці написано «мапа України». І бідні російські солдати дивляться на якісь всякі видумки українців». Ну і ще, крім того, він говорив, що є чутки, що деякі російські солдати малороси дуже цікавляться українською літературою, особливо Шевченком. І це неподобство також треба припинити. І зрозуміло, почалися широкомасштабні заборони, заборона всього українського. Українська література вилучалася, також закривалися українські школи, і, ну, зрозуміло, не тільки все заборонялося, але так само переслідувалося. Розпочалися широкомасштабні репресії проти українських діячів, ті, які не вспіли чи не захотіли разом з австро-угорською владою покинути територію Галичини і Львова. І все це привело до того, що також Почали переслідувати і церковних діячів, був репресований Андрей Шептицький. Ну і зрозуміло, царська влада не хотіла їх залишати на території Галичини, Буковини, і тому їх арештовували, затримували і висилали в глибину Російської імперії, в першу чергу на територію сучасної Росії. Тому навіть і на територію Наддніпрянської України також боялися їх і їх там утримувати. Ще одна особливість тих всіх процесів полягала в тому, що разом з тими всіма переслідуваннями російська влада, особливо на місцевого рівня, як то кажуть, на місцевому рівні прості російські солдати просто займалися грабунком, грабежами, показували свій висококультурний рівень і все інше, хоча, зрозуміло, генералітет, дворянство російське намагалося себе показати з позитивної сторони. І тому, в першу чергу, якщо українське все заборонялося, то, наприклад, польське товариство, польські організації, польські школи у Львові далі існували. Навіть лишилося польське самоврядування львівське, яке було в руках поляків. В той період часу українство все було цілковито заборонено. Але з іншого боку, військові поразки, а саме втрата значної частини Галичини і Волині в 15-му році, певним чином змінило політику Російської держави, Російської імперії щодо українців. Після тої катастрофи літа 1915 року, про яку ми вже вчили, сталося так, що Російська імперія, особливо вже Наддніпрянська Україна, яка була найближче до лінії фронту, була просто-напросто перенасичена біженцями, перенасичена пораненими. І внаслідок тих всіх процесів був такий, що тепер російським чиновникам, російській владі було не до українців. І саме з 1915 року почалося пом'якшення російської влади щодо українців. В першу чергу воно стосується Наддніпрянської України. В чому полягало те пом'якшення? Що тепер, в першу чергу, російським чиновникам були інші завдання, їх мало цікавили якісь там невеликі українські товариства, організації. І таким чином переслідування та атмосфера патріотизму, шовінізму спала. Росіяни заспокоїлися, тому що і в них тепер були інші завдання, інші, як то кажуть, проблеми. І все це привело до того, що саме за таких умов російська влада тепер почала просити допомоги простих людей, громадськості. А ми знаємо, серед багатьох громадських діячів було дуже багато свідомих українців. І там і ті свідомі українці на Наддніпрянській Україні почали створювати товариства, такі як Союз міст, Земський союз, Товариство допомоги населенню півдня Росії, тобто України. І чим саме були характерні ті організації? Що вони допомагали в першу чергу тим, хто потерпів від війни. Вони збирали кошти, щоб лікувати поранених, допомагали лікувати поранених, організовували різноманітні санітарні поїзди, але ще крім того, вони також, ті товариства, займалися біженцями. Допомагали біженцям, в першу чергу, житлом, найнеобхіднішим майном, харчами. Але ще одна особливість, що серед біженців, які були в Російській імперії на Наддніпрянській Україні, були сотні тисяч галицьких українців. Разом з дітьми, разом з сім'ями вони були змушені покинути Галичину, їх було депортовано, і все це привело до того, що, власне, для багатьох дітей-біженців створювалися школи, різні товариства. І ще одна особливість, що дуже часто ті школи для галицьких українців, для галицьких дітей, зрозуміло було, якою мовою? Українською. І коли набагато таких процесів, що, наприклад, ті ж самі українці Наддніпрянщини спілкуються у школі для біженців українською мовою, російське чиновництво вже махало рукою, тому що в них було десятки багато ще важкіших проблем, ніж там дивитися, що хто якою там мовою, з якимись там дітьми десь там спілкується. І все це привело до того, що, власне, те пом'якшення в 15-16 році дало можливість українським організаціям, товариствам певним чином почати відновлювати свою діяльність. І, власне, вже на 16-й рік було створене Товариство українських поступовців, яке об'єднувало майже всіх визначних українських діячів, які в той період часу були на Наддніпрянській Україні. Але ще одна особливість того товариства, що воно мало свою програму, свої погляди щодо війни, і в першу чергу Товариство українських поступовців дотримувалося нейтралітету. А що означає нейтралітет? Що українцям Перша світова, ну, вони просто казали, що українцям Перша світова війна не потрібна. І українці не повинні підтримувати ні Російську імперію, ні Австро-Угорську під час війни. Вони повинні в першу чергу дбати за українські інтереси. Але окрім того, що Російська імперія мала свою політику, так само щодо українців мала під час війни мала свою політику, свої погляди і Австро-Угорська імперія. Ну, в першу чергу, як ми вже знаємо, на початку війни Австро-Угорщина зазнала поразок, втратила значну частину Галичини. Ну, зрозуміло, австро-угорська еліта, в першу чергу генералітет, військові високого рівня, а там переважали австрійці, їм потрібно було якось виправдати свої поразки. Ну, ніхто не скаже, що ми програли, тому що я погано керував. Ні, потрібно знайти винуватих. І винуватих дуже швидко знайшли.
Ще крім того, тих винуватих допомогли знайти поляки, які почали серед австро-угорської еліти поширювати ідею, що поразки є свідченням того, що українці підтримують Російську імперію під час війни, що вони просто зрадники, ненадійна нація, ненадійні люди, з ними не потрібно мати справи. І багато хто серед австро-угорської еліти, особливо військових, австрійських військових, так само угорських військових, власне, ту ідею підтримав, і тому почалися переслідування галицьких українців і буковинських українців. В першу чергу звертали увагу на москофілів. І тому з початком війни в Австро-Угорщині почалися дуже, дуже великі переслідування москофілів. В першу чергу всі москофільські організації, всі товариства були заборонені. Москофільські діячі були арештовані разом з сім'ями. Ну, зрозуміло, там була досить значна частина священників греко-католицької церкви, які були москофілами. І тому для таких людей був навіть створений спеціальний концентраційний табір на території безпосередньо Австрії. І в результаті тих репресій, які були під час Першої світової війни на українських землях, які проводила Австро-Угорщина, десь було арештовано, затримано, репресовано біля 35 тисяч українців. Хоча, зрозуміло, для багатьох, особливо чиновників, які приїхали з Австрії, з Угорщини, які не знали, не були слов'янами, не знали української мови чи не хотіли знати, так само значна частина була і поляків, ті всі ідеї підтримували. Для них їм було важко знайти різницю, де той москофіл, а де закінчується москофіл, де починається українець. Ну і ще, крім того, значна частина жителів Галичини, особливо старше населення, також в самоназві вживало назву русин. А в переклад на німецьку означає, що ти майже руський. І тому дійшло до того, що на місцевому рівні, власне, були великі зловживання, тому що люди, які приїхали в Галичину, які не знали місцевих умов, десь там з Австрії, з Угорщини чи ще звідкись, просто-напросто для них всі були ворогами, для них всі були ненадійними, і тому навіть свідомі українці, наприклад, які хотіли піти, вступити в загін українських січових стрільців, їх арештовували по дорозі як агентів Москви, як російських агентів, як тих, хто займається диверсійною діяльністю. І тому, власне, для багатьох українців австро-угорська влада під час війни мала таке досить непривабливе враження складала, тому що деколи просто на місцях, не розбираючись, українців також переслідували. Але найгірше, що можемо, як то кажуть, об'єднувало політику і Австро-Угорщини, і Російської імперії, було те, що вже Після військових поразок, особливо з 1916 року, що на землях, які контролювалися Австро-Угорщиною, що на землях, які контролювалися Російською імперією, почалася економічна криза і соціальна криза. Тому що величезні втрати, величезні руйнування призводили до того, що ще однією особливістю було те, що переважна більшість українців, особливо ті, які жили на заході України, в той період часу жили досить злиденним і важким життям. Але вже про наслідки, економічні наслідки Першої світової війни для українців і для їхнього життя будемо вчити вже на наступній темі. А домашнє завдання: опрацюйте параграф 3, 4 підручнику. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!